Привіт! Сьогодні вирішила записати коротеньке відео, бо у цю п'ятницю в мене таке усвідомлення прийшло, яким хочу поділитись. А ми з сім'єю часто влаштовуємо такі дні без гаджетів, коли граємо в якісь настільні ігри. І а, ось цієї п'ятниці ми грали у шешбеш. Хто не знає, що це за гра, це таке поле, а, ніби мапа, і у кожного є по чотири фішечки, якими ти ходиш. Мета – дійти у свою домівку, зайти. А, і ось взагалі по правилах, якщо ти потрапляєш на фішечку іншої людини, ну десь на полі, то вона вибиває, як у шахах, тобто вилітає і починає, а, тільки у шахах не починає знову гру, а тут ти повинен ще раз все це пройти і е, зайти до себе в домівку. Е, так ось у чому сенс? Е, значить, мій чоловік е, дуже любить саме створювати стратегії за допомогою оцих вбивань. <laughs> Як би це не звучало, тобто він каже, якщо ми граємо просто і не вбиваємо одне одного, то тоді все на рівні простого вгадування. Так, тобто фішки тобі гарні попались, кубики викинулись, там дві шістки або ще щось, так? І, звичайно, ти можеш на рівні везіння вже виграти цю гру. Каже, тоді ніякої жодної стратегії немає, це не цікаво. І ми дуже часто з дочкою, ми не хочемо вбивати друг друга <laughs> навіть у грі, тому ми з нею е, так поруч ставали, на одну клітинку поруч, ну, але не вбивали, не виводили фішки. І е, цього разу чоловік якось так негативно був налаштований, каже, ну мені не цікаво грати в таку гру, коли ми не вбиваємо одне одного. Але ж ми його переконали і починаємо. А ще там є такий один момент, що починають всі не однаково в один час, а спочатку треба кидати ці кості і виконати, щоб хоча б одна шестірка вийшла. Тоді ти виводиш свою одну фішечку. Тобто, якщо ти викидуєш, не випало шістки, потім всі по кругу, ще раз, ще раз не випало. І ти сидиш, навіть не граєш, навіть не виводиш свої фішки, поки тобі шістка не вийде. Також цього разу ми вже з доцею граємо, граємо, а йому не йде шістка і все. Тобто він взагалі сидить і просто кидає, коли його черга приходить, він кидає кості, але нічим не шагає, не крокує, так?
І тут я кажу такий момент. Кажу, дивіться, давайте зараз розберемо цю ситуацію. Це дуже важливо для розуміння. Діма, тобто мій чоловік, зараз не, йому Всесвіт не видає цю фішечку, бо у нього просто немає бажання внутрішнього грати в цю гру. І кажу, давайте зараз проекспериментуємо. Я зараз скажу таку фразу, що якщо ми змінюємо правила і будемо вбивати фішки один одного, тоді у чоловіка з'являється мотивація, бо це то, те, чого він хоче у цій грі, стратегія, і тоді він ем, отримає цю шістку від Всесвіту. Тобто, як наші думки, як наше все впливає на відображення цього світу. Так? А, так ось, тільки я це сказала, доходить до нього черга, і він викидає шістку. Та-дам! Я кажу, ось дивіться, то Всесвіт у цій ситуації напряму показав, як віддзеркалюється те, що у нас в голові та в думках. Розумієте? Це дуже цікаво. Він, ну, якщо, може, разів десять він не міг її викинути. І що ще було цікаво у цій грі? Е, звичайно, коли тебе вбивають, а там виходить, що м, може бути всього один хід для того, щоб зайти, завести свою фішечку у е, домівку. І якщо ти е, не викидаєш е, одинички, так, ну кидаєш там п'ять п'ять або ще щось, тобто це більше ходів, ніж тобі потрібно, то ти не можеш зайти в свою домівку. І е, людина, яка шагає там, е, крокує е, ззаду тебе, може тебе вбити. Але це пройдено все коло, тобто залишився всього один хід, а коло велике. І що ви думаєте? Значить, мою фішку вбивають один раз, другий, ось так разів десять. І двічі було ось на тому моменті, коли мені всього один хід залишався. І вбивав чоловік, <laughs> бо він налаштований, і він там підраховує ходи, щоб же ж встигнути самому виграти цю гру. І ось коли вже, ви ж розумієте, коли ти йдеш, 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 а тобі, тебе все викидають і викидають. І зазвичай, звичайно, як будь-яка людина, я починаю нервувати і м, з'являються думки, навіщо я погодилась взагалі грати в цю гру е, з вбивашками. <laughs> І тут вже у мене таке підходить, я розумію, що ну, я вже на грані того, щоб відмовитись від цієї гри, бо мені не цікаво. І я е, в думках все це переварюю, е, і в мене вже заведено було в домівку три з чотирьох фішок, тобто залишалась одна. І оце вже вдруге, пройшовши все коло, я викидаюсь з гри, і мені треба все заново проходити.
Я зловила себе на цій думці і подумала: добре, мене вже стільки разів вбивали, що такого співпадіння вже мені не треба. Тому е, я собі думаю так, що якщо я вже зараз витримаю це, адекватно зреагую, то обов'язково останній круг буде за мною, я виграю у цю гру. І ви не повірите, що відбувалося. Дійсно, я е, для себе зрозуміла, що це просто гра, не треба там реагувати, не треба викидати. Наше життя таким чином налаштовується, що дає нам якісь уроки і дивиться, ага, пройдеш чи не пройдеш. Якщо б я почала нервувати, там, закінчила б цю гру, то, звичайно, навряд чи я могла б виграти. Але я прийняла цю ситуацію до себе в житті, я зрозуміла, для чого вона мені потрібна. І таким чином я просто промовчала, все це в голові собі переварила і пройшла останнє коло таким чином, що я виграла. Розумієте? Тобто е, ті труднощі, які нам попадаються в житті, вони завжди для чогось. І якщо ми е, налаштовуємось тільки на той вектор, який показує нам, що у нас щось погане відбувається, то далі нам цей всесвіт віддзеркалює все більше і більше таких ситуацій. Тобто, поки я сиділа і думала, да скільки ж мене можна вбивати, мені все більше і більше було е, таких випадків. Але як тільки я свій вектор переналаштувала на те, що а навіщо мені це, чого в мене одне й те саме, і як я можу це з користю використати, тоді мені стало цікавіше грати, я поставила собі задачу і впоралась з нею. І якщо відмотати час назад, то я б не отримала таких відчуттів, такої перемоги всередині себе, такого піднесеного настрою я б не отримала, якщо б ми грали в таку ж гру, як я на початку розказувала, що ми просто йдемо, йдемо, ходимо, ходимо, крокуємо, крокуємо, без якихось оцих викидань фішок з поля. Тобто це була б звичайна гра. А так, ця гра була настільки насичена ось такими усвідомленнями, що навіть я записую це відео на YouTube. Звичайно, бувають набагато гірші, набагато серйозніші для нас випробування. Але коли ми налаштовуємось не на емоції, а на сенс того, що відбувається, знаєте, як з холодним розумом, тоді ми виходимо переможцями.
Тож я дуже бажаю вам виходити переможцем з кожної життєвої ситуації, яка а, у вас викликає якісь труднощі. Щоб це не ставило вас у якийсь тупик, або щоб ваші думки не розгублювались, а ви дуже чітко розуміли, для чого це, і проходили свої уроки життєві та випробовування кожен раз, крок за кроком, стаючи на нову сходинку. Кожен з вас, хто слухає зараз це, заслуговує на найкраще у цьому житті, на найкращу долю, на найкращі стосунки, на виконання бажань, на здійснення мрій. Тільки треба повірити та спробувати конструктивно думати у таких ситуаціях. На все добре! Бажаю успіху!